Привіт усім! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми проведемо останнє передвиборне опитування. Ми запитаємо в людей, чи визначились вони зі своїм вибором та кому віддадуть свій голос цієї неділі. Ви вже визначились своїм вибором?
Визначились.
Чи визначилися ви вже з вибором, який будете робити на виборах?
Не визначились.
Ну, майже.
Думаю вже.
Думаєте?
Так.
М, Партію ще ні.
Ще ні? Ну, а імпонують вам якась політика якоїсь партії чи ніякі?
Поки що не думаю.
Ну, але на вибори підете однозначно, так?
По-любому.
Ні, не визначила.
Не визначилися ще?
Ні. Я прийду, подивлюся, тоді відмічу.
Голосувати?
Визначилася, так.
За кого?
Ні, це ж таємне голосування, не буду говорити.
Чи визначилися вже з вибором, за кого будете голосувати?
Ні, ще є час, ще можна подумати.
Я визначилася, але не хочу за голову, за партію.
Ні, та...
Ні.
Ще ні?
Ще ні.
Але на вибори підете?
Піду. Ну, багато є подобаються, багато є не подобається. Це ж таке діло, я не можу сказати вам іменно за кого я піду. Я ще подумаю, за кого.
Ну, за партію не визначилася, якщо чесно.
За мера визначилися.
А за мера визначилася.
Якщо чесно, не визначився.
А ви думаєте?
Якщо чесно, Не, не визначився і не оприділився, хто має саме бути мером Трускавця.
А за партію?
За партію, чесно скажу, моє враження таке на рахунок тих виборів, що воно все-таки штучне, специфічне, такий підхід в мене до, до того всього, що не, не негативний.
Ну, але на вибори йдіть однозначно.
Однозначно піду і однозначно, ну, ну не знаю.
Однозначно.
Не знаю, за кого голосувати, якщо чесно.
Наші кандидати намагатимуться загітувати на свою користь якомога більше виборців. Брудні та аморальні методи їхньої боротьби ми з вами спостерігаємо щоденно. Перед день виборів будь-яка агітація є забороненою. Ще зовсім трохи і трускавчан нарешті залишать в спокої нав'язливі агітатори. Під'їзди перестануть завалювати масою макулатури, а з бігбордів зникнуть обличчя реальних діячів, господарників та розвивальників нашого міста. Більшість із них після виборів зникнуть із поля зору громади, і лише час покаже, наскільки правдиво та щиро їх турбувала доля міста. Не помиліться зі своїм вибором. З вами був Трускавець онлайн та я, Ніна Федько. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на ваш канал. Ми вас любимо та цінуємо.